Здається, я офіційно став дорослим. Я ходжу на роботу, плачу комуналку і випиваю щонайменше три чашки кави на день. Не вистачає лише кредиту за холодильник. Виходить, тепер я можу робити все, що захочу? І так, можу їсти лише чипси та запивати колою. Але коли востаннє я робив те, що дійсно хочу? Вже і сам не пам'ятаю. Останні три роки життя виглядають як платівка, що поставили на паузу. Наче нескінченна гра, у якій я лише виконую сайд-квести, але не проходжу основний сюжет. Звичайно, на що жалітись, живий, здоровий, на все вистачає, але невже це те, про що я мріяв, коли був малим? Можливо, варто хоча б один раз вийти із матриці, зібрати речі, як Більбо Бегінс, та відправитись у подорож.
Кров на вустах, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила? Кров на вустах, дев'яносто дев'ять зі ста, вона його любила, чи вона його любила?
Доброго ранку. Мене звуть Кіріл. Українською правильно буде Кирило. Колеги-індуси називають мене просто Кай, тому що їм дуже складно вимовити моє ім'я. Що я хотів сказати? Дуже складно кудись вирушити у подорож, коли тобі майже тридцять років. Дуже складно знайти собі компанію друзів, які будуть вільні. Всі або вже одружені, або ще одружені. Не хочеться бути третім зайвим, не хочеться підлаштовуватись під когось. Я ніколи не подорожував один і вирішив спробувати це зробити. Ну як один. Як бачите, там зі мною мій напарник, другий пілот по імені Чуї, скорочено від Чубака, що дуже логічно, якщо брати до уваги те, що я подорожую соло. Це Шиба Іну, доволі рідкісного кольору. Забігаючи наперед, відповім на питання: ні, він не виконує команди краще, ні, він не дешевше, і ні, він не грає в баскетбол і на бас-гітарі, на жаль. План такий, я просто їду до Львова. Також хочу додати до цієї подорожі те, що я буду їхати на електромобілі. Це мій перший досвід, тому дуже цікаво, як воно все виявиться. Якщо чесно, я трохи тривожна особистість, тому я вже думаю про те, скільки там буде зарядних станцій, чи будуть швидкісні мені по дорозі, чи ні. Але буду все це фільмувати і розказувати, і показувати вам. Трохи розкажу про себе. Я айтішник, займаюся мобільною розробкою більше восьми років, чи десь так. Також у мене є декілька своїх проєктів. Я вирішив записувати цей влог просто по приколу, тому що в мене є вільний час на це, і я просто хотів розказати трохи про своє життя. Можливо, комусь воно здасться цікавим, і, можливо, когось я зможу навіть змотивувати на якісь, сподіваюсь, класні зміни. То що, по машинам?
По машинам!
Ну ось і перша зупинка. Я вже на околицях Житомиру. Зараз буду заряджати машину. У мене показує ще комп'ютер сто вісімдесят чотири кілометри. В сотках це п'ятдесят сім відсотків. Насправді доволі багато. Я проїхав десь сто тридцять кілометрів, може трошечки більше. І з'їло у мене сорок три відсотки. От зараз буду заряджати машинку, ставити і вам все це покажу. Відкриваємо. Ауді, блін, придумали.
А поки бібіка заряджається, саме час зробити паузу і самому. Випити каву, перепочити, перекусити, погортати журнальчики і обов'язково злити масло. If you know what I mean.
Що ж, я вже повернувся до вас із хот-догом. Буду їсти. М-м. По-перше, блін, влог. Як можна було зробити таку просто офігенну заправку? Ну, щоб ви розуміли, на цьому новому вог сушія, Ільмаліна, ну, типу, на заправці замовити суші. Ну, це ж тупо кайф. Поки я сходив в туалет, поки я замовив хот-дог, я вже повернувся, в мене вісімдесят сім відсотків. Дуже швидко заряджається і тут прям дуже багато цих зарядок. Я думав, що може я буду там якісь черзі стояти. Ні, тут я думав, що ну, прям зараз я бачу, що вільних зарядок може штук ще п'ять. І це швидкісних саме. Так що дуже класно. Зараз доїдаю свій хот-дожик і буду їхати далі.
Що я зрозумів під час подорожі в соло, це те, що розважати себе доведеться самостійно. Варіантів не так багато, хіба що рахувати, скільки жовтих машин проїхало повз тебе. І тут вже в бій йдуть всі методи, хоча я здебільшого фокусувався на карпул караоке.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to.
Ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч.
Фух. Ну що, рахунок поки що ніфіга не рівний. два нуль, два тока, нуль екофактор, який мені дуже сильно підвів. Насправді з тока теж могли бути проблеми. Я почитав тільки що, що саме на цій зарядці ще тиждень назад ні в кого нічого не працювало. Але в мене зараз вже все працює, зашибісь. Заряджається, я навіть не дивився скільки, але вже сімдесят п'ять відсотків, тому я не переживаю взагалі за це. До Львова я вже дотягну в будь-якому разі, так що ще п'ять хвилиночок, збираюся з силами і буду їхати вже прямо до Львова без зупинок. Чую, польот нормальний, водичку він попив, живий, здоровий, все по кайфу.
Red Bull реально надає крила. А поки я базікав, Чуї не нехтував порадами і теж злив масло. Тож ми готові вирушати далі. До Львова!
Заколебал за своим прошлым грустить. Настало время вже його Ти і не розказуй ти тепер байки про нас. Я у кукушки уточнив свою жизнь. Вона сказала мені просто держись. Я так і знав, що мені скоро прийдуть габелі.
Ну що, друзі, я вже нарешті у Львові, приїхав до готелю, поселився, все чудово, все супер. Я, як ви бачите, дуже втомлений, сім з половиною годин в дорозі. Готель кайфовий, дуже модерновий. Побачите зараз невеликий рум-тур. Я дуже хочу їсти. Мені дуже хочеться піти в Epic Cheeseburger. Я просто всю дорогу їхав і мріяв про те, як я з'їм цей великий бургер з сиром. Але хочу туди пройтись пішечки, дуже класна погода, зараз плюс п'ятнадцять, десь плюс вісімнадцять. Так що зараз вдягаю якийсь кафтанчик і буду йти їсти.
Востаннє я був у Львові два роки тому, але з того часу, мені здається, нічого не змінилось. Та сама бруківка, ті самі затори і неможливість запаркуватись. Думаю, львів'яни точно заповнюють шкалу ходьби у фітнес-трекерах. Але цей тріп взагалі не про здоровий спосіб життя. Спаливши двісті калорій під час прогулянки, я готовий їх потроїти із великим бургером і картоплею фрі. Чи може ще якимось десертом шліфанути?
Не став же вам знімати, як я їм того бургера, але це був просто топчик.
І хоча тисячі калорій швидких вуглеводів мали мене зарядити, я зрозумів, що сили потрохи лишають мене і час повертатись до готелю. Тому на сьогодні прогулянку завершено і пора відпочивати.
Я втомився дуже сильно. Просто жесть. Друзі, ну що, раночок у нас почався з казусів. Казус в тому, що Чуї, видно, або трошечки стресанув, або е, дуже сильно зарядив обойму і всю цю обойму випустив прямо у ліфті. Всім добрий раночок. Виходимо з Чуї на прогулянку. І... Ой! Я, як нормальна людина, пішов все це прибирати. Але добре, що я завчасно виїжджаю. Ми якраз їдемо його купати, їдемо його вигулювати. Але день почався цікаво. Нарешті я вже віддав Чуї у е, готель для собак. Ну, як готель для собак, це як перетримка для собак. Тому що він завчора дуже сильно знудився вдома, а це мене не було лише годинки дві. І зараз поїду нарешті снідати. Поки їхав, згадав, що хотів розказати. Я ж дивлюсь Формулу один. Я прям відданий фанат Феррарі.
Луїджі стежити тільки Феррарі.
Вже двадцять років вони нічого не перемагають. Завжди приходять на другому місці в заліку команд. В цьому році за Феррарі виступає сер Льюіс Хемільтон, семиразовий чемпіон Формули один. І я зранку встиг ще подивитись кваліфікацію повністю. В цьому році Макларен дивують.
У них найшвидший болід, може не найшвидші гонщики, але боліди явно найшвидші, пів секунди у кваліфікації вони не возять. Ну це прям, це прям дофіга.
Поки вів свої формульні балачки, встиг дістатись центру Львова. Залишив машину заряджатись, щоб не турбуватись про це потім, і засів у кав'ярні Black Honey. Замовив смачний сніданок і, звичайно, найбільшу порцію кави. Але тут мене спіткав неочікуваний сюрприз.
Ну що, поснідав я зашибісь, звісно, але побачив, що я розбив телефон. Просто, ну, як можна було це зробити? Я його ні разу ніде не вдарив, я його ні разу ніде не вронив. Коротше, просто я дивлюсь і бачу, що в мене задня кришка просто скло так розбите. А це все тому, що китаєць Джанчунг з AliExpress не відправив мені вчасно мій чехол до подорожі.
Що ж, бібіка заряджена, чичінь, мінус сорок гривень за парковку, і я готовий їхати далі.
Що я хотів розказати? Я хотів розказати про машину, про Audi e-tron G T. Це була моя мрія. Це була моя мрія впродовж, мабуть, років чотирьох чи п'яти. Коли я її вперше побачив, мабуть, у двадцять першому році, я просто офігів. Я зрозумів, що це просто машина моєї мрії. Я не хочу нічого іншого. Чотири роки тому я навіть, навіть мріяти про таку не міг. Більше скажу, я навіть минулого року я її купив, і навіть минулого року я не думав, що в мене це вийде. Я просто продовжував мріяти, дуже багато працювати, розвивати свої проекти. І вона сама мене знайшла. Я ніколи не міг подумати, що в мене буде електромобіль, тому що я завжди був за це ратата. Всі машини в мене були на стейджі. Остання це був взагалі stage три, Audi три Stage три, в неї було триста п'ятдесят кінських сил. Ну, там вона була не гучна, вона була все по нормам, але ну, нормальна ратата робила. І я не міг подумати, що я зможу проміняти все це на електромобіль. Ну, звичайно, блін, e-tron G T це, мабуть, найкращий електромобіль. Taycan, e-tron G T це просто найкращі електромобілі. Все, що можна уявити в електромобілі, тут є. І навіть по динаміці, і по тому, як машина керується, це максимально приблизно як якийсь спорт, спорткар, якийсь дев'ятсот одинадцятий і так далі. А зараз поїду її помию і підзніму кілька гарненьких кадрів. Взагалі не вмію мити машину, але ну, сьогодні спробую себе в цьому.
Айтішка – це вже у минулому, тому час освоювати нову професію, отримати нові навички. Ну і ось який результат.
The man them too inconsiderate, five-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. She got thick, but she wanna get thin again. Drinking apple cider vinegar, wearing skim cause she wanna be Kim and them. Uh, alright. I know they are bad, stop acting innocent. We ain't got generational wealth, it's only a year that I've had these millions. My whip could have been in a Tokyo drift car, it's fast and furious. I went from the Toyota Yaris to Urus, they had their chance but blew it.
Now this gal want me and her uterus, fuck it, I'm rich, let's do it.
Поки знімав машину, згадав, що у мене ж все для картингу лежить в багажнику. І вирішив проїхатись у арену Львів і трошечки покататись. Подивимось, що з цього вийде. Я записався на п'ятнадцяту двадцять, зараз чотирнадцята сорок три. Коротше, маю встигнути.
Ось вже й арена Львів. Я на місці. Швидкість та автомобілі завжди були частиною мого життя. Need for Speed Most Wanted заклав цей фундамент у серці десятирічного хлопчика. А формула та картинг допомогли знайти цей прояв уже у дорослому житті.
Що вам сказати, траса просто величезна, але я подивився, як люди катаються, жорстко влітають. Думаю, що переодягатись повністю не буду, бо немає сенсу. Візьму зараз з собою лише шолом та рукавички і буду льотати.
Від старту до картатого прапору десять хвилин, але вони прилітають наче за одну секунду.
Дуже класна траса, офігенна траса, велика, на хвилину сімнадцять в мене вийшло. От тут прям є де розгулятись. Прикольно, що немає якихось там прям технічних поворотів, тому що ну там от у Києві я займаюсь і все прям дуже маленьке, технічне, треба прям пролазити і так далі. Тут можна обганяти з будь-яких сторін, з зовнішньої, з внутрішньої. Коротше, кайфово. Е, зараз хочу десь пообідати, десь, мабуть, у центр поїду. А загалом кайфово, класно проводжу час. Якби ще не розбитий телефон, коли я на нього дивлюсь, починаю сумувати. Окей, я вже писав, що до Чуї, мені скинули відео, сказали, що все окей. Я сподіваюся, що справді все окей. Десь через три годинки я його забираю, потім ще вигулюю і будемо відпочивати з ним. Ну що ж, я думав, що поїду десь у центр пообідати, майже повечеряти. Але їхав і згадав про класне місце під назвою Futura Hub чи Futura Hub, не знаю, як правильно. Е, я тут вже був один чи два рази раніше. Мені дуже сподобалось, тут просто класно візуально і затишно, і є паркомісця. Дуже важливо для Львова. Відкрилось нове кафе в цьому Futura Hub, яке називається Code. Так як я максимально пов'язаний з програмуванням, кодингом, це мій основний рід зайнятості, вирішив зайти сюди і спробувати, що ж там подають. І, до речі, є місця для електромобілів і є можливість зарядитись від своєї зарядки. Що я зараз і зроблю? В мене і так якби дев'яносто, здається, відсотків, зараз я дивлюсь. дев'яносто один відсоток. Ну так, немало. Але я вже поставлю зарядитись, все одно годину буду тут, як мінімум за годину дозаряжу до ста і поїду забирати Чуї.
Кафешка дуже затишна. Ну, ви знаєте, настільки все душевно, по-домашньому. Тож я продовжив руйнувати свої харчові звички і замовив ще один бургер. До речі, дуже непоганий. І кава топ. Тим часом бібіка зарядилась до сотні. Дуже зручно, коли все є під рукою. До речі, власники або майбутні власники електромобілів, дуже раджу мати свій шнур для зарядки. Адже по місту часто є лише розетки. Плаг. А самого шнура немає. Така от порада. Насправді цікаво, як швидко наша країна повністю електрифікується, чи двигуни внутрішнього згорання ще надовго з нами. Як гадаєте?
Ой, вже й прийшов час забирати Чую з собачого готелю. Ну, готель — це дуже пафосно сказано. Собачий хостел. І будемо їхати в сторону людського готелю, мого готелю.
Чуї виглядає щасливим. Тож беремо каву, вирушаємо на невелику прогулянку по Ж К і будемо повертатись до готелю.
Ну що ж, це останній мій вечір у Львові. Чуї так сильно втомився, що тупо виробився, відпочиває. А я хочу ще кудись пройтись, прогулятись по нічному місті, подихати просто повітрям і насолодитись цим останнім вечором. Знаєте, хоч день був доволі складний, взагалі поїздка доволі складна, багато чого трапилось, що я навіть не очікував. Були якісь трабли, щось йшло не так, як я запланував, а я люблю запланувати, і щоб все було саме так, як я хочу. Але я дуже радий, що я приїхав. Насправді це була якась така прям пауза посеред робочого місяця. Я вже давно нікуди не їздив і нікуди не їздив сам. Це точно того вартувало. Якщо хтось ще вагається кудись поїхати сам, навіть якщо немає компанії, навіть якщо немає друзів, точно варто поїхати навіть самому. Зробити невеличкий план і все. Опа, уламок від ракети. А от і сама ракета.
I think I was embarrassing with them, wasn't I?
Що ж, речі спаковано, і я готовий вирушати додому. Але перед виїздом зайшов поснідати у вже улюблену кав'ярню і подивитись недільний гран-прі під смачний фільтр. Попереду трохи більше п'ятдесят кілометрів доріг, а позаду майже три дуже насичені подіями дні. Ще тиждень тому я навіть уявити не міг, що зможу вирвати свою дупцю із зони комфорту і вирушити назустріч пригодам. А вже зараз готовий ділитись з вами досвідом цієї подорожі.
Ух, додому залишилась десь половина шляху, і я хочу записати деякі висновки, які зробив для себе, і поділюсь з вами. По-перше, подорожувати одному кайфово. Це трохи дивно, але це, блін, реально класно. Ти ні про що не думаєш, не думаєш про побажання когось іншого, не думаєш про те, куди ще хтось хоче піти. Якщо ти хочеш просто тупо полежати на ліжку годинку, ну окей, ніхто не заважає. Хочеш поїхати тусуватись, та будь ласка. І це насправді дуже зручно. По-друге, коли ти подорожуєш сам без дівчини, витрати ікс чотири, мені здається, менше. Ви думаєте, чому не ікс два?
Ну, ви порахуйте самі. Ще хочу сказати, що точно не варто боятись кудись їхати одному. Якщо навіть ви звикли завжди їхати кудись в компанії, в цьому є свій шарм. І якщо ви зараз вагаєтесь, я вас запрошую все ж таки кудись поїхати. На машині, на потязі, краще на машині, може навіть автостопом. Я думаю, що це взагалі прикольний якийсь досвід. Знаєте, не полінуйтесь і поїдьте. Так, ну дорога вже стає трошечки складнішою, дуже сильно валить дощ. Добре, що не на сліках, якщо ви розумієте, про що я. Але я краще зосереджусь на дорозі і буду дивитись вперед, а не на камеру. Всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночки, колокола. Показуйте цей канал своїм друзям, мамі, бабусі, татові, всі, в кого у вас є, всім показуйте, розказуйте. Все, всіх обняв, поцілував і буду їхати далі.